Яновський – це любов, любов, це, це теж роман. От у Йогансена був подорож цього доктора Леонарда там у Швейцарію, а у цього майстер корабля, і настільки, там же ще й вершники були, і, і шаблі, здається. Ну, але майстер корабля така творча тусовка, така атмосфера людей, коли твориться і коли легко. І якщо прохопити цю ниточку творчих людей невимушеності, то можна згадати і про його, боже, як воно називається, Голлівуд на Чорному морі. Це теж спогади про життя, про роботу на кінофабриці, кінофабриці в Одесі. І там він пише, до речі, жартували про нього, що він пише свої твори там для двох-трьох людей, які його знають, які спізнають себе у цих творах. І, блін, така класна людина, саме що підхід до творчості такий заглиблення у море, заглиблення у предмети, у цю атмосферу. І там і такі постійні творчі суперечки, як потрібно поставити, знімати, як потрібно поставити декорацію, як сценарій краще втілювати. І постійно хтось там кудись лізе, намагається зрозуміти, чого він хоче. Як Сеф, режисер, і прототип його Довженка, намагався постійно втілити якийсь класний сценарій, як оцей корабель вони будували, ця історія Богдана, і все, оці всі сюжетні лінії, такі замальовочки, вони всі так поєднуються і начебто збираються в одну картину. І ця балерина Таях, яка там Іта Пензо прототипка. І саме і творчість, і творчість у творчості. Тобто він пише ще й такі ліричні відступи там, де ой, там вже стільки літ минуло, мені там вже стільки років, я там буду сидіти, згадувати своє минуле, а що в мене є сини, і потім сини пишуть, що, що ти написав, і каже, боже, що ти тут написав, що це за роман такий? А тут краще було б сказати отак. І сидить, ой, синочок випадково там щось попалив. Такий, ну, ну ладно, що ж. Ну, тобто, такий вже романчик, який вистоявся, і начебто він бере так з різних книжок, видирає такі інформації, інформацію, отак от все змішує, і виходить такий творчий простір, там, де всі одне одного підтримують, там, де все входить без годинника, бо навіщо йому знати, скільки, котра година. Там, де е, ця балерина Таях обирає, кому ж віддати своє серце, куди ж без цієї лінії кохання, там, де є пригоди, там, де хтось в когось стріляє. Це все розтягнено начебто на двісті сторінок. Ну, не те, щоб розтягнено, але воно так доповнює.
Про е, цього Яновського класно ще сказати, що те, що мене здивувало, що він зі своєю дружиною, він забула, як її звати, і, до речі, не змогла знайти її фото. Чому е, мешканці будинку Слова є там і фотки, і ці там твори збереглись, а їхніх дружин, а мешканок будинку Слова, там же ж були ще й жінки. І от вони з дружиною були парою, які спілкувалися на «ви». Ну, от, мене цей факт так дуже... Ну, от ви, це ж про, не про дистанцію, ви це, мабуть, про таку близькість, яка допомагає краще зрозуміти себе, відчути мову, і коли на «ви», і форми стають такі кольорові, і такі яскраві, і особливі. Ще про Яновського цікаво, що... Зараз подивлюсь. А, він любив фотографувати і фотографував всіх. Але чому тоді немає її, її дружини, його дружини, на фотках? Блін, не зрозуміло. Кажуть, що він потрапив в літературу через Бажана, бо його послав Семенко. Побачив отакий якийсь вірш про море. «Вітаю море!» І там отаке щось полилось, полилось. Він також там читав, боже, здається, кого він читав? Ці твори про кораблі. Подобалось його манить море. І там щось таке Чорне море, і історія попільниці, і мамонтові бивні. І кажуть, що і він дебютував зі своєю збіркою «Прекрасна Ут» у віршах. Кажуть, що він був закроєний на великого письменника, бо, правда, відбухати такий майстер корабля, коли там ще немає тридцяти, і якось вже зануритись у літературу, це треба вміти. Тому сьогодні ми говорили про літературу, про Леоніда Первомайського, про Майка Йогансена, про Олексу Слісаренка, про Юрія Яновського і забула когось, начебто, ні? І про Леся Курбаса. Почуємось, побачимось. Це були Слов'янчики. Ні, це були будинок Слова. Це було, було, було. Хто це був? Це було СЛОВОтворчі. Почуємось.